З якою жінкою чоловік захоче бути завжди? Або що для чоловіка є ідеал жінки? Це не перше жінка непередбачена. Це емоційна жінка. Це та, що не скриває свої думки. Це та, яка чітко говорить, що вона хоче. І, звичайно, за рахунок цього чоловік робить своє. Але йому від неї кайфово через те, що вона щира, вона така, яка вона є. Вона не закривається в собі, і він її завжди хоче. І як наслідок в цих стосунках систематично є і пориви емоцій, і є бажання займатися сексом, і нема бажання сходити на сторону. Чому? Бо вони такі, які вони є, вони не закриті. Тому будьте відкриті, виявляйте свої емоції, говоріть, що вам подобається, що не подобається. І живіть так, як вам добре. Нікого не слухайте, слухайте лише себе.